Ти коли-небудь говорив собі, та й не така вже ця робота погана, хоча насправді ненавидиш її? Це не ти лінивий. Це когнітивний дисонанс. Мозок рятує тебе від психологічного болю. Зараз поясню. Когнітивний дисонанс – це коли твої дії суперечать твоїм переконанням. І мозку це не подобається. Він починає шукати виправдання, щоб зменшити напругу. До речі, когнітивний дисонанс описав психолог Леон Фестінгер ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Він помітив, коли люди стикаються з фактами, що суперечать їхнім переконанням, вони не змінюють думку. Вони змінюють реальність у собі в голові. Леон Фестінгер казав, людина, яка переживає внутрішню несумісність, зазвичай відчуває психологічний дискомфорт і має мотивацію зменшити цю несумісність, щоб досягти гармонії. Куриш, хоча знаєш, що це шкідливо. І тут мозок каже, та мій дід курив до дев'яноста тай. І нічого. Це не факт, це захист. Купив телефон за півзарплати, а потім сам собі. Зато камера бомба. Бо шкода витрачених грошей, і ти це виправдовуєш. Живеш із людиною, яка тебе дратує, але повторюєш, ну він хоч не зраджує. Хоча всередині давно вже хочеш піти. Щоб зняти цю внутрішню напругу, мозок починає крутитись. І у нас є три способи. Міняємо думки, та не так уже й погано. Міняємо дії. Все кидаю палити. Або просто ігноруємо, мені й так норм. І часто це все автоматично. Ми навіть не помічаємо, як самі себе обманюємо. Це використовують всюди – в рекламі, в політиці, у стосунках. Ти купив щось дороге і сам себе переконуєш, що це було правильно. Бо визнати, що зробив помилку, болю, болючіше, ніж знову купити щось непотрібне. Ми всі потрапляємо в пастку когнітивного дисонансу, але якщо ти це розумієш, у тебе вже є шанс зробити вибір свідомо. Хочеш більше таких психологічних розборів? Підпишись.